Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Kia Sportage в гарній комплектації. Значить, 12 рік, 2.0 дизель, 180 пробігу, автоматична коробка, 16700 по вартості. Повний привід, контакти є. Так, шкіряний салончик, бачимо, автомат, панорамний дах на гарній оптиці. Кого цікавить, телефон. Renault Duster. Рідко зустрічається, переважно Дачі. Тут свіженька, 19 рік, 1,6 бензин. Є ГБО встановлене, газове обладнання. Значить, 222 тисячі пробігу, обслужена, не фарбована. Є круїз-контроль, Bluetooth, форкоп, ціна 13 750. Бачимо контакти. Так, досить симпатично виглядає. Київська реєстрація. Так, тканинний салон. Є форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. Темно-сірий колір. 13 рік, 2,5 бензин, 240 пробігу, 12200 по вартості. Значить, є повний привід, автоматична коробка, комплектація Grand Touring. Так, салон шкіряний. Є люк, оригінальні диски.
Audi Q5. Біленький колір. Свіжопригнаний автомобіль на транзитах. Значить, що ми маємо по опису? 15 рік, комплектація Premium Plus, 2.0 бензин, повний привід, звісно, 228 пробігу, ціна 14 800. Ну, пробіг тут ціниться, тут якщо пробіг там в районі 150 тисяч, то плюс 2000 доларів до ціни, як мінімум. Більше інформації уточнюйте. Нісан кашкай. Так, що у нас пишуть? 13 рік модельний 14, перша реєстрація 14 року, в рідній фарбі, 165 пробігу, 12 450 по вартості. Так, шкіряний салон, механічна коробка передач, клімат-контроль, підігріви, безключовий доступ бачу. Так, маємо дві Honda CR-V. Мабуть, від одного власника треба уточнити. Це 10 рік, 2.2 дизель, 222 пробігу, 13 900 по вартості. Тут бачимо контакти. Білий колір. Так, шкіряний салон комбінований. Автоматична коробка передач, підігрів сидінь. Кого цікавить, телефонуйте, фаркоп, парктроніки, до речі, є. Так, варіант поруч в сірому кольорі. Салончик також комбінований. Це 12 рік, 2.2 дизель, автоматична коробка, автомобіль з сертифікатом, 245 пробігу, 14 700 по вартості. Контакти бачимо. Так, салон чорний комбінований, автоматична коробка, підігрів сидінь. Toyota Land Cruiser Prado. Мабуть, одна на ринку, рідко зустрічаються такі варіанти. Це 2006 рік. Об'єм двигуна 2,7 газ бензин, пробіг 399 тисяч. По вартості 14 500 доларів. Автомобіль повністю технічно справний і в дуже доброму стані, пишуть. Контакти до власника 098 68 240 36. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте всю детальнішу інформацію. Дивимось по салону.
Hyundai Santa Fe. Так, Santa Fe 10 рік, 2,2 дизель, 226 пробігу, 13 700 по вартості, коробка автоматична, в рідній фарбі, тут бачимо контакти. Шкіряний салончик. Більше інформації потрібно уточнювати. Mazda CX-7. 9 рік, 2,2 дизель, повний привід, 201 тисяча пробігу, акустика Bose, 10 500 по вартості, контакти бачимо. Шкіряний салон, механічна коробка передач. Так, є така красуня Audi Q7, семимісна. Значить, 3-літровий дизельний двигун, 12 рік випуску, 200 тисяч оригінального пробігу, обслужений автомобіль, ціна договірна. Контакти бачимо, він код фіксує. Так, заглянемо по салону. Чорний шкіряний салончик, панорамка. Більше інформації уточнюйте. Hyundai iX35. Так, 12 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка передач, 198 заявленого пробігу, 15 250 по вартості. Бачимо контакти. Він-код спробуємо зафіксувати. Шкіряний салон, ну, досить гарна комплектація на гарних дисках. Шкіряний салончик з перфорацією. Більше інформації уточнюйте у власника. Audi Q5. Автомобіль 16-го року, 2.0 бензин, ціна 14 900, пробіг 247 тисяч кілометрів. Він-код тут. Телефон ручкою записали, я, мабуть, продиктую. Це 095 85 95 378. Чорний шкіряний салон, панорама. Старт-стоп бачу. Така машинка. Ford Kuga. Kuga 18-го року, 2.0 дизель, 234 пробіг. 18 500 по вартості, повний привід.
Так, свіженький Hyundai. Tucson 20-го року, 1,6 дизель, 102 пробігу, 22 900 по вартості. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте.
Mercedes GL 550.
Значить, 2007 рік, 5,5 газ, бензин, автоматична коробка, пробіг 262 тисячі, ціна 12 500 доларів. Халява, купляєте і маєте такого монстра. Самий крутий хлопець на селі. Все. Тільки заправляти. Шкіряний салон, все, що треба для щастя. Хто шукає, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Mazda CX-5. 12 рік, 2,2 дизель, 129 кВт, коробка автоматична, повний привід, без підфарбувань, шкіряний салон, підігріви, камера заднього огляду є, телевізор плюс навігація, адаптивний біксенон, коротше, багато всього. Безключовий доступ, акустика Bose. Автомобіль Швейцарії, 15 300 по вартості. Ось тут контакти. Нісан кашкай. 12 рік, 1,5 дизель, 147 пробігу. Є сервісна історія. 10 750 по вартості. Власник Богдан. Підігріви сидінь, клімат-контроль.